Прошу вітати Володимира Стаюру, голову обласної організації партії «Свобода».
Доброго дня, вітаю всіх. Голову страйкового комітету.
Так, і голову страйкового комітету, що дуже важливо, оскільки ми очікуємо почути від вас найгарячіші новини, що ви зараз звідки прийшли? З-під стін, наскільки я розумію, Грушевського 8.
Так, ми прийшли з-під стін адміністрації. Власне, ми вчора, як страйковий комітет, прийняв рішення про те, що ми йдемо на пікетування обласної державної адміністрації, враховуючи те, що це є орган, який напряму підчиняється вертикалі, і всі ті злочини, які були вчинені в суботу, і, власне, за чого зараз повстали майдани, це є пряма річ. Тобто, що ми хотіли? Ми хотіли, в першу чергу, ми розуміємо, що такі адміністрації не повинні працювати. Або їхні керманичі мали би виказувати чіткі свої позиції, як виказують деякі люди з партії регіонів. Вони виходять з партії регіонів, вони покидають пости, тому що вони не можуть, коли вже ллється кров наших дітей, це вже якраз це межа, за яку переступати не можна. А вони, на жаль, переступили. Цьому ми маємо таку біду.
Я чую, пане Володимир, що ви проблеми з горлом, так? Ви, напевно, зірвали його саме на мітингах.
Так. Так, ми зранку, з 6 години ранку, ну якби з вчорашнього дня я на Майдані, якби не сходжу з Майдана, тому що вчора був доволі важкий день, бо він був організаційний, це і охорона, і різні організаційні питання, інформаційний простір і все інше. Тобто у нас було доволі багато роботи цілу ніч. Я вам скажу, що я щиро здивований. Вчора, безумовно, вже вночі людей на Майдані не було, але я був щиро здивований, тому що Майдан був чистий, його не прибирали. Тобто це говорить про що? Що Тернопіль – європейське місто, що, власне, за те, що молодь стояла стільки, і тут вчора, я думаю, що всі, напевно, були вражені такою кількістю людей, Тернопіль вже давно не бачив. Я бачив на мітингу людей, які ніколи на ніякі, ні політичні, ні громадські мітинги не приходять. Вчора це був поклик душі. Ми бачили там і священників, і професорів, і нашу інтелігенцію, і всіх людей, яких тільки можна було побачити. Ми бачили вчора з дітьми, всі, хто міг, приходили, тому що ми закликали людей, і вони приходили.
Ви знаєте, вчора був в нашій студії міський голова Сергій Надал. Він озвучив таку цифру, що за попередніми даними, начебто на цьому мітингу було близько 20 тисяч тернополян, і такої кількості мітингувальників не було навіть під час Помаранчевого майдану. Це, от, на вашу думку, В чому причина? Що підштовхнуло людей встати з теплих диванів?
Ну, власне, я думаю, що це була остання ця крапля, де народ вважають вже за бидло. Тому що коли юні, молоді діти без будь-яких намірів, і ми бачили, яка їх, наскільки їх мала кількість, і їх викидати, щоб лилася кров, це було таке нахабство, яке наш народ, він доволі терпеливий, але він гордий і має честь. Люди розуміють, що далі терпіти цього не можна. Сьогодні це сталося з тим Майданом, завтра вони прийдуть до нас додому і будуть вже нас вбивали. Вони від нас відібрали мову, історію, культуру, тепер вони в нас збирають життя. Тобто це той край, ця межа, де повстала вся Україна. Ми бачимо, що це не тільки західні області, це повстала вся Україна. Ми бачимо і в Луганську, і в Донецьку, де проходять ці речі. Ми бачимо дуже багато російськомовних людей, які підтримують цей Майдан, які підтримують просто, ну, це не можна сказати, що він якийсь є засобом, це Майдан за Україну. Це, власне, настав той час, щоб ця Україна стала українською. Тому що, на жаль, ми маємо доволі довгий період незалежності, але ми не збудували ще цю державу, за яку боролися наші діди і прадіди.
Я хочу нагадати якраз, що календар сам цього місяця, грудня, підказує нам якісь такі підводні просто, ну, сам підказує. Дивіться, 1 грудня, коли почалося оце віче, коли найбільше людей зібралося в Києві на протест, коли в Тернополі було настільки велелюдне зібрання, це був день, коли ми відзначали 23-ю річницю погодження референдуму про незалежність. Тоді 32 мільйони населення, майже 33, взяли участь у референдумі, 29 з них проголосували за. Мені вже навіть один з гостей сказав, краще звучить цифра 92% проголосували за, це тоді помітніше і зрозуміліше. 2 грудня маємо сьогодні. У нас Міжнародний день боротьби з рабством. Погодьтеся, наскільки символічно і страшенно знаково.
Дуже, дуже знаково, так?
5 грудня – Міжнародний день волонтера. Ті люди, які стоять зараз на Майдані, це фактично волонтери, навіть якщо вони стоять під партійними прапорами.
Волонтери, так, дуже багато волонтерів.
6 грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі, які теж відстоювали свої позиції. 9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Чи не найбільша проблема України?
Чи найбільшою проблемою, так.
І 10 грудня – Міжнародний день прав людини.
Тобто ви прогнозуєте, що до 10 грудня цей режим впаде, так?
От я би дуже цього хотіла, розумієте, бо це, ну, як на мене, самі факти вони підказують, що це, ну, щось таке має бути. Ну, звичайно, ми всі розуміємо, що безкінечно цей Майдан тривати не буде. Так, є певна межа, зрештою, фізичних можливостей людей стояти на Майдані. Але як ви думаєте, яка його перспектива? Чи дійсно ми реально зможемо у Міжнародний день прав людини сказати, от, все, добилися нарешті?
Ми надіємося, ми бачимо просто, що люди скільки стояли, от знаєте, от навіть оцей знаковий день сьогодні біля адміністрації, це якби понеділок, це вже не неділя, що можна зібрати велику кількість людей, але такої кількості людей і такі пікети, ви знаєте, ми не раз проводили як політична партія біля адміністрації пікети, вимагаючи цих речей. Але то, що сталося сьогодні, ми, власне, прийшли на мирний пікет. І ми розуміли, що ми хотіли добитися цього, щоб цей орган в цей день не працював. Було стільки людей, що нас підтримали і працівники адміністрації, які ставали разом з нами і слухали наші промови, і підтримали апарат обласної ради, який теж був разом з нами. Тобто практично адміністрація сьогодні таки дійсно не працювала, і це є доволі символічно. Ми знаємо, що вона чи працює, чи не працює, від того українському народу, особливо Тернопільщині, не стає краще. Тому що надої молока з Хоптяна збільшується, і приріст свиней теж збільшується. Хоча ми розуміємо, що він до цього ніякого відношення не має. Він би мав мати відношення зовсім до інших речей. Тобто це є важливо, скажімо, тобто <clears throat> ми всі це розуміємо.
<laughs> Прошу, прошу, бо дійсно бачу, що голос зривається вже остаточно.
<clears throat> Я перепрошую. Тому я думаю, що до тої пори ми все-таки зможемо якби вистояти в мирний спосіб, щоб дуже хотілося, щоб це було в мирний спосіб. Ми сьогодні, вчора, ви бачите, не було ніяких провокацій, провокаторів. Власне, десь і охорона працювала, і ми спільно з міліцією нашою працювали. Ми відсікали, скажімо, десь ті речі, які десь були, якісь прояви. Сьогодні воно все пройшло доволі мирно. Міліція стояла в шеренгу, ми стояли, і все пройшло доволі мирно, не було ніяких проблем з тим, щоб ми не змогли разом працювати. Тому що ми розуміємо, що там теж є нормальні, доволі нормальні люди. Перепрошую.
Добре, пане Володимир, я розумію, що ви і стомилися, і з голосом проблеми, тому не буду вас надто мордувати. Я ж знаю, що ви ще й депутат обласної ради і член фракції «Свобода». І наскільки я знаю, вчора в нас був в студії голова обласної ради Василь Хомінець. Сьогодні він скликав сесію обласної ради там, на Майдані Незалежності у столиці. Я думаю, що ви в курсі, відбулося те засідання, що там було, скільки людей поїхало.
Так, засідання відбулося, поїхали депутати обласної ради практично повним складом, я не знаю, як не можу сказати з інших фракцій, але всі, хто зміг виїхати, всі, хто якби є там на території України, всі виїжджали, тому що розуміли, наскільки важливий, власне, є Київ, наскільки є важливий. Ми на мітингу буквально закликали весь час людей, що люди, всі, хто можуть, особливо чоловіки, власне, ми формуємо автобуси, ми формуємо списки, будь ласка, їдьте, їдьте на Київ, зголошуйтеся на те, щоб їхати на Київ, ми зможемо вас в цьому підтримати, і ми в цьому підтримуємо. Тому сесія, яка відбулася символічно в Києві, вона відбулася, якщо відверто, я ще не зв'язувався з головою ради, <clears throat> як там, чи все в порядку, але я думаю, що все в порядку, сесія відбулася і все повинно би бути добре.
Угу.
Я просто фізично в часовому проміжку не міг.
Ну, я розумію, у вас інші обов'язки, так.
Вчора дуже спамували, скажімо, телефони, що вхідних дзвінків я приймати не міг. Повністю йшли спами якісь незрозумілі в Майдані. Ну, такі, напевно, важкі часи зв'язком.
Ну, сподіваюся, що проблем буде менше і вас підтримають люди, оскільки, звичайно, самі партійні функціонери революцію в країні не зроблять, погодьтеся, якщо не буде підтримки широких верств населення, не буде з різних сторін опозиційних сил, рухів, то і не буде змін у державі. А зміни у державі нам потрібні, як говорили наші гості вчора і сьогодні, потрібні системні зміни, тобто від фундаменту до найвищих щаблів. Якщо доведеться змінювати склад ради, йти на перевибори там чи як, ви до цього готові?
Ми завжди готові. Ми завжди готові, ми ніколи не боялися виборів. Ми вважаємо, що народ завжди має що сказати. Ми завжди виходимо до людей, ми звітуємо, скажімо, там не в інтернеті, не якимось те саме. Ми йдемо напряму до людей і говоримо. І люди нам вказують на наші помилки, скажімо, і на те, що ми робимо добре, і на те, що ми робимо зле. Тобто до виборів ми готові завжди.
Дуже
Ще хотів би сказати, що, власне, створений комітет національного спротиву, скажімо, це, власне, три опозиційні партії, які є парламентські, і в нас вже створений регіональний комітет на базі трьох партій. Зараз всі ті три партії входять і в страйковий комітет, який є в нас в Тернополі. Тобто ми от сьогодні всі троє ми тримали, скажімо, різні входи в адміністрацію, тобто у нас доволі добра співпраця з громадськими організаціями, студентством, яке нас підтримувало дуже активно, я перепрошую, ну і всі інші діячі, які нас підтримували.
Угу.
Тобто тут є, власне, та, от, що ми всі знаємо, що в нас є ворог, ворог у нас один Янукович, ми мусимо цей режим повалити.
Ну що, пане Володимире, дякую вам, що ви прийшли і зірвалися.
Дякую вам, що запросили.
Йдіть лікуйте горло, пийте чайок, <laughs> ви ще потрібні.
Дякую. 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 Дякую вам.